Нормальні ціни. На півдні дорожче все. Я була в Одесі, там полуниця сто сімдесят, сто вісімдесят, то тут ціни набагато краще.
Полуниця берегівська, це квіки називається сорт. По сто п'ятдесят є, крупніша, мілкіша, сорт один, черешня не, не дешева, п'ятсот гривень не, не кожен виложить.
Бачите, яка погода зараз на сьогоднішній день. Звісно, хотілося б дешевше, але ну, це реалії, які є на сьогодні.
Це ж привозна черешня з Греції, а наших взагалі немає. Та замерзло, все перемерзло. Полуниця то клері сорт, сто п'ятдесят кілограм. Виноградовська, є Береговський теж, є наша Ужгородська теж у нас є.